Чи можна зібрати дрон дома в квартирі? Так, безумовно, теоретично і, мабуть, практично можна. Постає головне питання: навіщо і яка ціна цього дрону буде? І хто буде відповідати за його якість, якщо він, не дай Боже, з міною впаде не там, де треба? Ну, уявіть собі цей процес, що сотні, там тисячі українців закуповують десь комплектуючі, замовляють, вони не знають, які це комплектуючі, вони не знають моделі, вони не знають логістику, вони не знають, з ким контактувати, а держава на них е, хоче перекласти оцю програму закупівлі і виробництва дронів. Я задаю питання, навіщо? Навіщо ви юзаєте, використовуєте оцей український патріотизм, який хочуть допомогти Збройним силам? А де гроші, які виділялися в бюджеті, де ваш Укроборонпром і де ваш мільйон дронів, які ви обіцяли зробити? Не розумію, досить маніпулювати.